Цілі, завдання, обмеження грантового проекту та форма бізнес-плану. Ця грантова програма реалізується за фінансової підтримки Асоціації молодих економістів Грузії та World Vision Georgia. Грантова складова має два етапи. Перший етап – презентація бізнес-ідеї. Другий – презентація бізнес-планів. До подання бізнес-планів допускаються лише ті заявники, які успішно пройдуть етап бізнес-ідеї. Грантова складова є ключовим напрямком проекту щодо підтримки ідей малого бізнесу та підприємницької діяльності біженців з України. Компонент спрямований на надання фінансової підтримки бенефіціарам, започаткування підприємницької діяльності та розвиток або ж посилення діяльності, ініційованої ними. Компонент фінансової підтримки включає створення, розвиток нової підприємницької діяльності. Грантове фінансування якісно орієнтоване на створення мікро- та малого бізнесу, що має перспективу успішного функціонування та розвитку на ринку.